Дівчата. Добрий ранок, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно? Пані Наталя, будь ласка, можете включити мікрофон. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Здравствуйте, чути видно. Так, добре чути.
Дякую. Кого ви представляєте на громадських слуханнях?
Я представник організації розробника звіту.
Угу. Суб'єкт господарювання, ще хтось буде від суб'єкта підключатися?
Має бути зараз, от е, він, він знає, він має зараз.
В процесі, я зрозуміла. Давайте тоді, поки що нас з вами двоє <laughs> на слуханнях, тому давайте дамо можливість ще суб'єкту підключитися і, можливо, хтось з громадськості почав тільки підключатися, може, через якісь технічні негаразди не виходить, тому п'ятнадцять хвилин чекаємо, о десятій п'ятнадцять будемо продовжувати. Дякую.
Добре. Добре. Дякую.
І що? Отправлял штрихом.
Олексій, здравствуйте. Почекайте хвилинку.
Да, добре, добре, чекаємо.
Офіційно продовжуємо п'ятнадцять хвилин. Головне, що ви тут. Добре.
Да, зашли, ага. Как выйти, чтобы меня не было видно?
Отже, доброго ранку ще раз, шановні учасники громадських слухань. Давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. У нас вже десята година п'ятнадцять хвилин. Сьогодні у нас восьме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «КОЛАРІВСЬКИЙ кар'єр» стосовно планованої діяльності, що передбачає розробку кар'єру з метою видобування корисної копалини на ділянці пісків Коларівська у Мішково-Погорілівській сільській територіальній громаді Миколаївського району Миколаївської області та зміна цільового призначення земель сільськогосподарського призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуваннями надрами для розробки ділянки пісків Коларівська загальною площею шістдесят одна ціла сімдесят дев'ять сотих гектара. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року в нас вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в онла-, в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року в нас прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім Про внесення змін до постанов Кабінету Міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцять закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля під час дії воєнного стану в Україні. А, окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. А, у нас на десяту годину двадцять дві хвилини на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, та ще двох м, учасників я попрошу представитись для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадські слухання. Отже, будь ласка, пані Наталя Трофимова, скажіть, кого ви представляєте?
Мене звати Наталя Трофимова, я представляю підприємство-розробника звіту з оцінки на довкілля для даної планованої діяльності.
Дякую, пан Олексій.
Леонтович Олексій Миколайович, директор ТОВ «КОЛАРІВСЬКИЙ КАР'ЄР».
Дякую, пан Олексій. Отже, ми на десяту годину двадцять три хвилини не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З чотирьох учасників двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатори, та двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету Міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, нами буде складено акт про наявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про наявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до вимог постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Коларівський кар'єр» стосовно планованої діяльності, що передбачає розробку кар'єру з метою видобування корисної копалини на ділянці пісків Коларівська у Мішково-Погорілівській сільській територіальній громаді Миколаївського району Миколаївської області та зміна цільового призначення земель сільськогосподарського призначення для розміщення та експлуатації основних, підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами для розробки ділянки пісків Коларівська загальною площею шістдесят одна ціла сімдесят дев'ять сотих гектара. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Вот тебе нужно тут.
Тихо.